У нас е, є велике джерело е, оптимізму в тому, що надалі м, світ перестане бути глобальним е, в темі технологій. Тому що передавати Китаю технології, американці, я думаю, зрозуміли свою основну помилку, коли Китай тепер догнав і по деяким параметрам перегна, пере, переграє Сполучені Штати, да, технологічно. От, і, і треба зважати при плануванні майбутнього, якщо ми плануємо там не на три-п'ять років, а хоча, хоча б середньострокова перспектива там на покоління вперед, тобто на двадцять років, да, або двадцять п'ять зараз вважається, що одне покоління в середньому там, ну, за століття чотири покоління змінюється, окей, двадцять п'ять років. Е, плануємо, то ми мусимо розуміти, що м, колись е, років через двадцять м, найбільшою економікою світу буде не Китай і не Сполучені Штати,